Казка про вовка, що співав вночі. На околиці великого темного лісу, де зорі світили яскравіше, ніж деінде, жив собі вовк. Він мав чудовий співучий голос, але був дуже сором'язливий. І тому щоночі, коли всі звірі лягали спати, він виходив на галявину і співав тільки до зірок. Однієї тихої ночі, коли місяць висвітлював шлях лісовими стежками, вовк знову прийшов на свою улюблену галявину і розпочав свій нічний концерт. Він щойно закінчив пісню, коли раптом почув голос. «Як чудово ти співаєш!» – промовила сова, яка несподівано з'явилася на гілці над ним. Вовк здригнувся і замовк. «Ой, не зупиняйся, будь ласка, твій голос такий чарівний. Ти, ти чула все?» – з нервовим сміхом запитав вовк. Старався сховати свою зніяковілість. «Так, я дуже вражена. Чому ти співаєш тут, в темряві, сам? Твій талант має чути весь ліс. Я, я трохи соромлюся. Я не впевнений, що інші звірі захочуть слухати мої пісні. О, я запевняю тебе, вони будуть в захваті. Чи, чи не міг би ти заспівати завтра ввечері для моїх друзів? Я обіцяю, їх буде небагато. Я, я не знаю, вовк завагався. Будь ласка, я буду дуже вдячна, і це буде чудова можливість для тебе поділитися своїм даром. Трішки невпевнено, вовк все-таки погодився. І наступного вечора прийшов на ту ж галявину, де на нього вже чекали четверо звірів – зайчик, лисичка, їжачок та бобер. Він відчував себе невпевнено і майже готовий був втекти, але теплі усмішки його нових слухачів заспокоїли його. «Ми такі раді тебе бачити!» – вигукнув зайчик, який підскокував від захвату. «Сова розповіла нам, як чудово ти співаєш». Лисичка кивнула, підтверджуючи слова зайчика, а їжачок з бобром аплодували, щоб підбадьорити вовка. Така підтримка змусила вовка відчувати себе більш комфортно. Він глибоко вдихнув, зібрав усі свої сили в кулак і почав співати. Його голос спочатку тремтів від хвилювання, але з кожним тактом, з кожним словом він співав все сильнішим і впевненішим голосом. Коли він закінчив, усі аплодували. «Ти народився співати!» – захоплено вигукнула лисичка. «Так, не ховай свій талант!» – додав бобер.
Після вечора, коли вовк заспівав для своїх нових друзів, новина про його неймовірний талант почала швидко поширюватись лісом. Звірі, які чули його спів, розповідали про це своїм друзям, і невдовзі вовк став справжньою знаменитістю серед лісових мешканців. Тварини з усіх куточків лісу приходили слухати його виступи, і він часто отримував запрошення співати на різних лісових зібраннях та святкуваннях. Спочатку вовк був захоплений цією увагою. Він відчував, що його талант приносить радість іншим, і це наповнило його власним щастям. Але з часом постійна увага і нескінченні виступи почали його втомлювати. Він відчув, що втрачає те особливе почуття, яке мав, співаючи наодинці під зоряним небом. Спів став для нього роботою, а не тим джерелом внутрішнього задоволення, яким він був спочатку. Одного вечора після чергового великого виступу вовк вирішив відпочити на самоті у своєму улюбленому куточку лісу. Тут, серед тиші й спокою, він знову заспівав тільки для себе. У ту мить він усвідомив, що його спів – це його дар і пристрасть, а не спосіб здобути славу чи визнання. Вовк прийняв рішення змінити своє життя. Він вирішив, що більше не буде виступати на великих зібраннях. Він вибрав співати вночі, коли ліс поринає у сон, а його голос може лунати чисто і вільно. Іноді, коли він відчував бажання поділитися своїм даром, він співав тільки для своїх найближчих друзів – сови, їжачка, зайчика та бобра, які завжди підтримували його і розуміли його справжні почуття. Це рішення повернуло вовку радість співу і дозволило йому знов відчути ту глибоку внутрішню задоволеність, яка була для нього такою важливою. Тепер він знав, що його спів – це не просто звуки, це вираз його душі, і так він хотів зберегти це назавжди.